У дзеркальній залі оперного театру у Львові провели благодійний аукціон задля збору коштів на дрони для наших бійців з батальйону «Захід». Загалом були представлені майже сорок унікальних лотів.
Лоти із душею, і лоти, із, і які, і, і, і лоти, які як інвестиція, та, які зараз купити в час війни. До прикладу, лот Марка Залужного був проданий на одному аукціоні за двісті тисяч гривень. Він є на аукціоні. Картина Демцю, картина Денисенка. Є душевні лот, наприклад, такий лот, як п'ятсот мазів для загоєння від фабрики «Весна», яка була релокована з Бучі. Тобто різного характеру на будь-який смак, на будь-який гаманець.
Організатори вирішили розділити торги на дві окремі частини.
Це буде голосний аукціон, де будуть представлені основні лоти, і буде тихий аукціон. Складаються деколи такі обставини, що люди не хочуть бути присутніми на голосних аукціонів, але хочуть подивитись на всі лоти. Був виданий каталог, він був представлений в інтернеті, був представлений в паперовому вигляді. І люди можуть під час аукціону обрати, власне, лот, який припаде до душі.
Зокрема, серед тихих лотів були представлені монети, що були створені у період з початку повномасштабного вторгнення, картини на ящиках з-під боєприпасів, сіль з шахт Соледару тощо. А серед основних такі, як, наприклад, іменне дерево, яке висадять поблизу оперного театру. Стартова ціна лота була сорок тисяч гривень, а потім торги перейшли у активну фазу. І кілька учасників боролися за можливість залишити свій слід в історії міста.
п'ятдесят дві, добре, супер. п'ятдесят дві. Йду до тих хлопців, що борються за це дерево. Так, пан Роман. п'ятдесят дві. п'ятдесят дві п'ятсот? п'ятдесят три. Супер, п'ятдесят три. Пан Володимир. Пане, давайте підтримуємо, підтримуємо, друзі!
Ще виставили на продаж марки, картини та багато іншого. Також до створення частини лотів на підтримку Зе Се У долучилися і діти, якими опікується благодійний фонд «Чарівниця».
Дуже хотіли долучитись до цього аукціону картинами дітей, особливих дітей, дітей-аутистів, дітей з Де Це Пе. Є дуже гарні лоти, які Ігор правильно сказав, які з душею, які не можна пройти повз, і їх захочеться купити, тому що ці діти будуть відчувати, що вони потрібні, що вони не лишні на цьому світі і вони можуть допомогти Зе Се У. Ми думаємо, що це дуже крута ініціатива і плануємо зібрати багато коштів для дронів, для пташок, для нашого війська.
Організатори розповідають, що вже мають плани щодо наступних подібних аукціонів, які допоможуть зібрати кошти на потреби Зе Се У та наблизити таким чином нашу перемогу. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.